Потрібно туди чи туди. Всім привіт! Я сьогодні заблукав. Я йшов в джунглі за бамбуком, але я не знайшов свій дім. У мене є компас, да, так, але дуже далеко це. Тому я знайшов якусь структуру. Може, там є знайдеться якийсь ігрок? Давайте подивимось. Ні, нікого нема. Цікаво, що це за структура? Це що ще таке? О, семена. Цікаво, звідки тут семена? Все якось странно. Що буде? Ні-ні-ні-ні-ні. Я туди не піду. Блін, цей хлам. Мені стрьомно. Це кафе чи що? Ні, ні. Що? Нічого не відбувається. А що там сталося? Що це за звуки? Давайте зараз я відкрию інвентар. Возьму свою кирку та подивимось. Ні. Це що за місце? Що це за місце? Факела. Ді. Окей. One, two. Пройду Дінтитерант. Ні, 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 ні. Мене кудись телепортує. Куди? А, мене кудись телепортує. Чекайте, це те да, це. Ага.
У мене знак кудись. Чекайте. А це що таке? Цього ні, ніколи тут не було. Світ. Вугілля. Цей хлам я викину. Цікаво, що тут? Що я буду, якщо я вниз прокопаю? Ні. Мене кудись я впав. Мене замкнув, чи що? Почекайте, глаза протру. Ні. Мене замкнуло, а звідки в них бедрок? А ну-ка. Я так свою кірку тільки зламаю. Так. Може, комусь зателефонуємо? Пошук. Чекаємо. Понятно. Нема зв'язку, так і знав. Я не дзвонив, але там інтернету не було. Тому як мені звідси вибратися? Тут бедрок. Ми будемо ламати, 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 ламати. Це невозможно. Ребята, я знайшов портал ад. І оказалось, то був фейковий бедрок. Я його проламав. Окей, зайдемо. Ні, ні, ні. Там була вулиця. Куди я телепортувався? Цікаво, що це за місце? Але як відродження можна вийти. Чекайте, так це мій портал, то що в мене додому. А він нас не телепортує додому.
Це. Почекайте. Так чого двері не закривається? Це. Це мій світ. Є! Я в своєму світі. Але хто це зробив? Ей, слышь, а ну давай з грифером деревню. Хм, а хто це говорить? Голем, це ти говорив? Ребята, ребята, він на мене побіжав голем, я ж... Але я його не трогав. Треба тікати. Тепер я поняв, хто це говорив. Не чіпай мене. Чого ти мене чіпаєш? Що мені робити? Швидше, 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 ще. Ха-ха, не можу дістати. А тепер. Чого ти на мене нападав? Не потрібно було. Я тебе возрожду, але ти будеш вже добрим. У мене куча заліза, давайте його зробимо. І тикву теж кучу. Так ось я взяв залізо. Ось. Тому йдемо робити нового голема. Головне не ошибитися. Ось я зробив. І... Чекайте, почекайте. Є, новий голем. Ти мен... на мене не будеш нападати? Ні. Добре. Ось це вже добре.
Цікаво, що з телефоном. З телефоном все нормально. Фон. А гроші? Е, мене зламали. Е, почекайте. Банк. Ні, тисяча чотириста. Ідемо додому. Так що, я, я сьогодні заблудився. Я попав домой через портал ад. Але звідки це було? Всім удачі, всім всім, всім пока. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там ви знайдете мод на медику. Та всім удачі, всім спасибо, всім пока. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, я казав. Всім пока, ребят.